Тож, друзі, ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України. І на сьогоднішній день ми бачимо, що ЗСУ вже активно пересуваються Луганською областю. І відповідно йде звільнення так званої ЛНР, яка нібито є російською територією, за словами Путіна. І відповідно ми бачимо, що вкотре погрози так і залишаються погрозами, а лінія фронту переходить на користь ЗСУ. Почнемо з Харківського напрямку. Тут зовсім небагато територій залишилось під контролем окупантів, але ЗСУ ведуть роботу з її зачистки. І на сьогоднішній день поки що змін у лінії фронту ми не бачимо. Хоча інша карта показує, що ця територія вже звільнена, але ж ми поспішати не будемо і почекаємо офіційного підтвердження. Окупанти ведуть обстріл, щоб не дати ЗСУ просунутись в Луганську область. А ось у напрямку Сватова ЗСУ серйозно просуваються і зайшли до Луганської області. Сьогодні просування становило ще 7 кілометрів. Як видно, ЗСУ одразу з кількох сторін просуваються саме до цього населеного пункту. Російські воєнкори вже пишуть, що ЗСУ перерізали трасу Кремінна-Сватове, а значить, чекаємо на хороші новини вже найближчим часом. У Сіверському напрямку змін на сьогоднішній день немає. Поки що Кремінна залишається під контролем окупантів, але тут також ЗСУ вже знаходяться на території Луганської області, що дуже важливо у світі останніх подій з прийняттям ЛНР та інших областей до складу Росії, оскільки вчора вже був офіційний захід з цього приводу. Також тривають спроби прорватись до Спірного. Окупанти, незважаючи на те, що з кожним днем втрачають величезну територію, все ж таки намагаються замість зміцнення оборони вести наступ. Причому, як завжди, безуспішний. У Бахмутському напрямку продовжуються наступальні дії на село Бахмутське, продовжуються спроби прорватись напряму до Бахмута і ведуться атаки на Зайцеве та Одрадівку. По решті лінії фронту лише обстріли. В Авдіївському напрямку посилились атаки на Первомайське і на Невельське. При цьому обстріл по всій лінії фронту не припиняється. У Запорізькому напрямку також велика кількість обстрілів по всій лінії фронту. Також надійшла інформація від Енергоатому, що російські військові депортували генерального директора ЗАЕС Мурашова на територію підконтрольну Україні вчора ввечері. Нині він у безпеці. Подробиці поки що не повідомляються. У Херсонському напрямку просування ЗСУ йде повним ходом. За минулу добу ми бачимо, що просування склало близько 13 кілометрів, і це лише підтверджена інформація. За іншою лінією фронту триває велика кількість обстрілів, але без наступальних дій. Окупанти вже розуміють, що тут їм залишилось недовго. А ось, схоже, твіт Ілона Маска вчора зламали російські хакери і вирішили від його імені віддати Крим Росії. На їхню думку, наступні кроки допоможуть завершити війну в Україні.
Повторення референдумів на окупованих територіях під наглядом ООН.
Крим, формально, у складі Росії, як і був з 1783 року до помилки Хрущова. Подача води до Криму. Україна залишається нейтральною державою.
Загалом, чим ближче перемога ЗСУ, тим більше Росія намагається всіляко умовити не забирати в них Крим. У свою чергу, пропутінський губернатор Хабаровської області Дігтярьов заявив, що з мобілізацією у них все за планом.
Все наши действия, они взвешенные, коллеги, по проведению частичной мобилизации. За 10 дней у нас повестки получили и прибыли в военкоматы несколько тысяч наших земляков, и из них порядка половины мы вернули домой, как несоответствующие критериям отбора для поступления на военную службу по контракту.
При цьому в Росії навіть під час війни чиновники намагаються жорстко красти.
Это мне до сих пор непонятно, куда делись 1,5 миллиона комплектов, которые у нас лежали на всех пунктах приема личного состава. У нас сегодня проблема то с формой, то еще с чем-то. Оно все было, оно куда испарилось-то? Вот это до сих пор никто, нигде, никак, никак, ничем не может объяснить.
Загалом мобілізація, мабуть, ніякої користі Росії не дасть, лише черговий розкол суспільства. Але ж багатоходівки Росії розкривають з усіх боків. Сьогодні стало відомо, що спеціальне розслідування відстежило понад три десятки суден, щоб розкрити російську операцію з контрабанди вкраденого українського зерна на суму щонайменше 530 мільйонів доларів на Близький Схід.
Since the start of Russia's war in Ukraine, Russia has stolen hundreds of millions of dollars worth of Ukrainian grain and has shipped it to the Middle East, where it's ending up in popular food products. We analyzed radio transponder data and satellite imagery and obtained exclusive video to piece together the movements of more than three dozen ships. We reviewed documents and interviewed company officials to trace the flow of grain to Turkey, Lebanon, and Syria.
Експерти з правових питань кажуть, що крадіжка, що триває, є потенційним військовим злочином. На цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків. Все буде Україна!